Добрий вечір, ми з України. Я Аріна, і сьогодні я малюю. Я попросила своїх підписників в інстаграмі проголосувати за формат відео, який вони хочуть бачити. І більшість голосів була за перемальовку сцени аніме. Тож я обрала сцену з популярного і відомого аніме Хаяо Міядзакі «Віднесені привидами». Тож, якщо ви хочете побачити, що з цього вийшло, пропоную подивитись моє відео. Поїхали! І я перестану жмуритися від сонця. Я обрала сцену, де Техіро разом із Лінь, після того, як вони відмивали від бруду річкового духа, сидять на балконі та їдять смаколики, які принесла Лінь. На цьому кадрі мені сподобалось, що є певна затишна атмосфера. На персонажів класно потрапляє світло, на фон потрапляє красиве море, а самі пози персонажів незвичайні для мене, тому було б цікаво це малювати. Люди, які вже дивились відео про ілюстрацію на моєму каналі, знають вже всі етапи моєї ілюстрації. Тож, поки я малюю скетч і лайн, я вам трішки розкажу про це аніме і чому воно таке популярне. Це аніме навіть отримало Оскар. І після виходу привернуло неабияку увагу взагалі до японської анімації, яка довгий час залишалась непомітною. Наскільки мені відомо, Хаяо, автор «Віднесених привидами», дуже сильно цінує природу. Саме тому у більшості його аніме можна побачити втручання людини у гармонію природи, що може її порушити. Наприклад, у цьому аніме показана сцена, про яку я вже сказала, де Техіро намагалась викопати і вичистити одну брудну й негарну химеру, а вона виявилась священним річковим духом. Ця сцена є прямим посиланням на історію з дитинства Хаяо, де він допомагав очищати річку від сміття і був дуже здивований, знайшовши у ній велосипед. Не тільки актуальний опис світових проблем прикрашає це аніме, а ще й неймовірна мальовка мені, як ілюстратору, дуже подобається. Казковість і продуманість кожного персонажа та цікавий сюжет, який занурює тебе у класну атмосферу. Повернемось до нашої ілюстрації. У Лінь я вирішила ще домалювати чорні нігті, ну, бо як же без них? До речі, дует Лінь та Техіро мені нагадує сестер Нані та Ліло з мультику Ліло і Стіч. На етапі лайну я промальовую всі тонкощі роботи. Складки на одязі, локони волосся, вії та ще багато-багато дрібничок. До речі, я доволі довго не могла промалювати вії на одному оці, що для мене трішки дивно.
І знову ж таки для контура я обрала пензлик механічний олівець, щоб картинка виглядала більш живою і реальною. Контур виходить красивий сам по собі і без фарб. Я б навіть залишила так, але у нас перемальовка саме сцени, тому колір потрібно додати. До речі, якщо хочете, щоб я вам більше розповіла, як я роблю лайн, то можете мені про це написати в коментарях. Перед роботою з кольором основних персонажів я обов'язково заливаю фон, бо без цього буде зовсім погано. Чому? Бо при різному освітленні кольори виглядають по-різному, а наш мозок вже розпізнає предмет, а потім вже його колір. На прикладі цієї ілюстрації я вам це покажу. Я приховую шари з фоном, і та-да, у нас тілесний колір шкіри зовсім не тілесний, а більш сірий, а волосся зовсім не коричневе, а якесь сіро-фіолетове. Повертаю шар із фоном назад, і все виглядає органічно. Робимо детальки. Зазвичай я додаю більш яскраві тіні та кольори на обличчя, але на цей раз я в основному притримуюсь кольорової гами нашої початкової картинки, але не завжди. Також я додаю тіні на район носа та очей, яких не було у самій сцені. Спочатку я заливала все приблизним кольором фону, а зараз ми будемо додавати на нього деталі. На шар з морем я кидаю відсічну маску і починаю тоненькими смужками додавати світлі і темні барви, щоб імітувати море. Звісно, у Хаяо пейзажі неймовірно деталізовані і красиві, але я не буду вдаватись у сильні деталі, бо це мій стиль. На початковому зображенні у нас прослідковується доволі темна тінь від предметів. Я зроблю її трішки м'якіше, тобто не таку темну. Також в аніме доволі чітко промальована структура дерева. Я не буду настільки це детально малювати, тож просто додаю різнокольорові смужки. Я фарбую лайн, де проходять складки одягу і шкіри, щоб вони не в першу чергу потрапляли на око. Адже, як відомо, де контур жирніший і темніший, то перше буде потрапляти на очі глядачу. Наостанок я кидаю градієнт на всю ілюстрацію і додаю який-небудь режим накладення, який сподобався найбільше. Якщо у якихось кольорах є невеличкий дисонанс, то градієнт цей дисонанс виправить, але так працює не завжди. Якщо в кольорі зовсім багато помилок, то градієнт вам не допоможе.
Ну і все, ілюстрація готова. Якщо порівнювати із оригіналом, то в мене більш яскраві кольори і загалом ілюстрація не настільки деталізована. Це корисний досвід перемальовувати сцени з мультиків, аніме, фільмів, але правило – не видавати за свої. Таким чином можна аналізувати прийоми та особливості інших художників, також опановувати колір, композицію та інші штуки. Результат мені подобається, вийшло гармонічно та атмосферно. Дякую, що подивились моє відео. Я сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо ви хочете побачити цю роботу, ви можете перейти в мій інстаграм. Посилання буде в описі до відео. Поширюйте україномовний контент. Якщо вам сподобалось це відео, поставте уподобайку, напишіть коментар. Я буду дуже рада. З вами була Аріна і кава готова. До зустрічі!